Чим ти її годуєш? Бамбуком?
Ну,
А дай я попробую, як її годувати.
а.
Є, є.
І не вдарь її.
Так, я пробую. На. На. Я боюсь нажати ту кнопку, бо мені здається, що я її вдарю зараз. Вона буде нас бити, да?
А попробуй. Попробуй, якщо що, то даш, то вона тобі два фінгали зробить, як і на очах неї.
На. Ну чекай, не годуй її, бо вона не хоче моє брати.
А я не годую, вона. Ну,
Сама вміє, да, добувати їжу. А ну перестань добувати собі їжу, я тобі дам. Розслабся, панда. <gasps> Ай-яй! А! <laughs> Я не хотів тебе бити. Все добре. А?
<laughs> Я ж сказав, що вона зробить такі ж самі два фінгали.
Я просто рукою махнув.
Я ж сказав, що вона зробить тобі такі ж самі фінгали.
А! А що, в мене фінгали є? Я не бачу себе. Давай.